Лише досвідчені агрономи можуть відрізнити на перших початках зростання кукілю пшениці, можуть відрізнити, де є кукіль і де є пшениця. Дуже важко, вони дуже подібні. Вони мають одинакову будову, одинаково ростуть, але наступає момент, коли можна відрізнити. Коли наливається зерно, коли є плід, то кукіль стоїть прямо, в ньому немає плоду. Він пустий. Він не може мати плоду, він інший. А пшениця має плід. В пшениці є те, для чого вона була створена. І ось дивіться, дві рослини, і Господь говорить, що це буде, це неминуче. Ми з вами сидимо, нам добре, ми, ми ніби в єдності, але дивіться, співіснування – це не є єдність. Якщо в того куколю не було духовного життя, то воно йому не дало, перебування між пшеницею не дало ніякої користі. І ми бачимо кінець цього кукілю. Господь каже, що його зберуть і його спалять. Тому що той кукіль ніколи не принесе доброго плоду. Це дуже добре, коли ви приходите на служіння, коли, коли людина слухає Слово Боже, коли людина розположила своє серце до цього. Але одне слухання ні до чого не призведе. Просто відвідування служінь, воно ні до чого не призведе. Бути поміж віруючими – цього мало. З дитинства бути віруючими, деякі кажуть, в мене там батьки, діди вірували. Добре, а ти віруєш? А ти виконуєш те, що написано в Слові Божому? А ти маєш цю живу віру Божу, яка приймає Слово Боже, яка виконує його? Бо віра Божа, коли Бог каже, а я виконую. А що Бог каже? А Бог каже те, що написано в Його Слові. Не те, що десь хтось сказав, не те, що люди придумали. І ось тому перебування між віруючими – це добре. Це добре бути в церкві Христовій, але перше потрібно народитися згори. Але перше потрібно стати пшеницею. Але перше потрібно стати на цю дорогу слідування за Ісусом Христом. І ставши на цю дорогу слідування, розуміти, що Господь очікує від мене плоду.